Це тривожний сигнал, це тривожний сигнал, особливо для близьких. Як, як, як зрозуміти, де просто депресія, а де людина вже фактично на грані прірви, стоїть на, осхань, на останній сходинці перед падінням. Запросив я Оксану Сашенко, це психолог. Оксану Сашенко, це психолог. Оксано, добрий день.
Добрий день, В'ячеслав.
Перед тим, як говорити з вами про суїцид, про суїцид, хотілося б е, інших кілька кроків, тому що суїциду передує, мені здається, депресія, затяжна депресія. Як зрозуміти, що або я, або моя близька людина, вона вже не просто сумує, вона в стресі, або засмучена, або пригнічена, а що це дійсно може вже означати про е, серйозну таку лікарську медичну депресію?
Дуже складна насправді у нас тема із вами сьогодні. Ми говоримо так про суїцид, про його ознаки. Насправді ознак декілька, і я би їх навіть розділила зараз на групи. Є певні психоемоційні ознаки. Коли ми бачимо депресивний настрій, депресивний стан, часті сльози, часте хвилювання і переживання. Це може бути втрата сну, це може бути дуже таке часте застрягання у складних емоційних переживаннях і дуже часті слова «мені ніщо не допоможе, мені ніхто не може допомогти». Окрім емоційних ознак, є ще поведінкові ознаки, і їх теж досить багато. Це може бути зміна режиму дня, знов-таки втрата сну, це можуть бути появи залежностей або нові залежності, або посилення тих залежностей.
Наприклад, які залежності? Ви маєте на увазі алкоголь і наркотики?
В тому числі, в тому числі це можуть бути і хімічні залежності, і залежності від, від, від алкоголю, від наркотиків, від певної людини, коли я не можу без цієї людини, мені потрібно, аби вона була постійно зі мною.
Ну, е, Оксано, вибачте.
Це може бути залежність від певної поведінки або від певних ритуалів. Тобто я не можу сам, мені потрібен ще хтось або ще щось. Залежність хімічна або залежність стосункова. Так, це ще одна із ознак, що людина не справляється із тими труднощами, в котрих вона знаходиться сама. Вона цими залежностями намагається себе, як наче, знаєте, доліпити, посилити.
Угу.
Мені простіше, коли є щось поряд зі мною. А точно так само це можуть бути зміни, поведінкові зміни, котрі стосуються втрати апетиту. Або навпаки, коли людина починає їсти дуже-дуже багато, ось те саме заїдання. Це все ознаки, ознаки труднощів. А так само є ще комунікативні ознаки. Комунікативні ознаки – це, наприклад, ізоляція. Людина ізолюється, втікає від контакту, втікає від спілкування, уникає, наприклад, якщо ритуалами в сім'ї було разом снідати чи разом вечеряти, то людина цього уникає, уникає, ізолюється сама, перестає спілкуватися з друзями, ігнорує або саботує, або відштовхує заклики друзів до контакту або до спілкування, не відповідає на повідомлення. Тобто в ізоляції вона теж залишається сам на сам із тими своїми складними емоційними переживаннями, в котрих опинилася. І ось це тріо таке, так, трикутник, поведінкові, комунікативні і емоційні ознаки депресії вже можуть сигналізувати про те, що людина знаходиться на грані або на межі суїциду. За статистикою, відсотків сімдесят п'ять вісімдесят людей, слухайтеся, це просто шалено величезна цифра, бодай один раз в житті думали про суїцид або розмірковували про те, як це можна вчинити.
Слухайте, ну і я думав про суїцид, у мене теж були е, тяжкі періоди в, жи- в житті.
Але
А, ну багато хто, можливо, навіть, я не знаю, як там у вас, ну можливо, навіть і ви, там були моменти відчаю, коли думали, знаєте, е, е, піду втоплюся чи там наїмся черв'ячків. Ну, знаєте, так я зараз е, жартую, але ну мені здається, ну мало не в кожної людини був такий момент, господи, все, я більше не можу, все, піду в вікно вистрибну. Але ж одна справа думати, знаєте, думати, все, піду вистрибну в вікно, але інший момент реально усвідомлено стати на підвіконня і з дев'ятого поверху зробити крок уперед.
опускаються.
Це різні речі.
Правильно, правильно, про це і кажу. За статистикою, величезний відсоток людей бодай один раз в житті про це думають, але точно не всі доводять справу до кінця. І в цьому насправді хороша новина у цій складній темі, котру ми з вами обговорюємо. Але суїцид буває маніпулятивний, а буває істинний. І маніпулятивний суїцид – це я таки не доведу справу до кінця. Я зроблю спробу для того, аби ви, ті, хто мені цінний, ті, хто мені важливий, побачили, наскільки мені складно, тому що маніпулятивний суїцид – це завжди крик про допомогу. Коли людина стає на підвіконня, беру приклад, котрий ви приводили, але в цей час телефонує, до прикладу, коханому чи коханій, або батькам, якщо це підлітки, бо якщо звертатися знову до статистики, то частіші випадки суїциду саме у підлітків і у чоловіків. Жінки і люди середнього віку рідше, ну вони теж є в статистиці, але набагато рідше чинять самогубство. Отож, маніпулятивний суїцид, я роблю це не тому, що насправді хочу піти з життя, а тому, що я хочу показати тим, з ким я в контакті, тим, хто мені боляче зробив, можливо, тим, з ким не вдається налагодити стосунки, наскільки ці стосунки для мене важливі. І людина пише записки, або телефонує, або дуже часто погрожує, попереджує, або приносить додому ту саму, я не хочу приклади приводити, ту саму якусь пачку таблеток чи інструмент, котрим намагається вчинити самогубство, аби рідні його помітили і побачили. І тоді це для людини означає, якщо ви бачите і перешкоджаєте мені в тому, аби це трапилося, значить, я таки вам цінний, значить, я таки вам небайдужий, значить, між нами ще можуть бути якісь ниточки зв'язку. А буває істинний суїцид. Людина, котра змирилася із таким складним, дуже важким рішенням, Вона нікого не ставить у відомість. Вона е, змирюється, і одна із ознак того, що людина таки готова е, довести справу до кінця, так, вчинити самогубство, вона починає, е, як наче підтягувати хвости і завершувати земні справи. Роздає свої речі, роздає борги, можливо, якщо це не пов'язано із фінансовими чи із фінансовою чи економічною кризою, так? Розпоряджається якимись своїми цінними речами, розпоряджається тим, ну, якщо, якщо це батьки, так, то домовляється із кимось про те, якщо, не дай Бог, зі мною щось трапиться, то, будь ласка, потурбуйся про моїх дітей. Тобто це таке логічне завершення своїх справ. І це насправді найтривожніший дзвіночок, коли ми бачимо, що людина, котра була у важкому депресивному стані, раптом начебто їй стало легше, але вона починає, починає логічно завершувати свої справи. Це найскладніше. Це ознака того, що потребується втручання психолога, психотерапевта, можливо, психіатра, так буде швидше, так, коли ми додамо медикаментозну підтримку. А ось найскладніші дзвіночки. Насправді, якщо ми будемо дивитися з вами глибше, то за суїцидом стоїть незмога впоратися із тими емоційними переживаннями, котрі людина переживає зараз. Чому? Тому що жити означає відчувати і переживати. Не хочу жити, значить хочу завершити ті складні переживання, з котрими мені неможливо. Тому що якщо мене не буде, то і цих почуттів не буде, і цих переживань не буде. Як правило, це відчуття утрати, знов-таки, або поверхневе, або приховане. Поверхнева втрата – це коли втратили щось дуже цінне, можливо, матеріальне, можливо, людина цінна, цінна і важлива. А іноді буває втрата така неочевидна, коли втрачається, наприклад, статус, коли втрачається стан, котрий був. Так ось був, наприклад, стан впевненості у завтрашньому дню, впевненості, стабільності, і раптом він втрачається. І ось цю болючу втрату людині важко перенести. Тут ми звернемося з вами до резильєнтності, відчуття стійкості, стресостійкості, тому що одна і та ж подія для однієї людини буде звичайним стресом, для іншої людини складним стресом, для когось глибокою травмою, а для когось чимось абсолютно невитримним, чимось тим, з чим неможливо справитися. Тому насправді, чим більша стресостійкість, чим більше відчуття ось такої зібраності про те, що які б, якими би труднощі не були, це приведе мене до психологічного зростання. Буду йти, переживу, справлюся, буде по-новому, але якось буде. Тим менше загроза в тому, що людина згодиться або змириться із рішенням, аби позбавити себе життя.
Ну, ви мені коротко скажіть, як можна близьку людину, якщо я вже розумію, там трошки зозулька починає рухатися не в тому напрямку, як затягнути до психотерапевта? Ну, ну це майже неможливо. Я скажу, йдемо до психотерапевта чи йдемо до психіатра. Ну хто, е, хто піде?
Насправді дуже багато людей йдуть на контакт, але перш аніж відправити до психотерапевта, потрібно подивитися в те, з чим так важко справитися цій близькій людині і залишитися з нею в контакті. Слова «не хвилюйся», «не все так страшно», «у когось ще страшніше», «подивися, як у людей», на жаль, не працюють. А ось слова «я з тобою» і «я готовий залишатися з тобою, що би не трапилося в твоєму житті», «я з тобою і я залишаюся в контакті, давай поговоримо». А я готовий вислухати тебе. Яка саме моя допомога тобі потрібна? Це насправді вже терапевтичні фрази, терапевтична присутність. Тому що ніщо інше не зцілює людину так, як, як близькість, як емоційна близькість, як емоційний контакт. І коли ми будемо готові побути разом без критики, без осуду, без засудження, без оцінки, а просто разом. Тобі складно, але я тут з тобою. Я буду з тобою стільки, скільки буде потрібно. Я готовий надати допомогу, якщо ти готовий її прийняти. Я готовий бути поряд. Це вже терапевтичне втручання.
Добре, а тим, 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 дивіться, ще такий момент і все. А, тим жінкам, а, дітям, е, донькам, які е, сестрам, які залишилися вдовами зараз, які залишилися сиротами, які втратили своїх е, братів, е, і опинилися наодинці фактично. Як вони, як, ну, це та, та ситуація, коли навіть є там моменти, коли, наприклад, так, там ідуть наші батьки. Ну так чи інакше ми готові до цього, що рано чи пізно батьки йдуть, і ми до цього якось навіть психологічно а, налаштовуємося. А коли в один момент найближчої людини, чоловіка, коханого, а, брата або сина, для мами це ж найстрашніше сина втратити. Ну я не знаю, що є страшніше. Як е, заповнювати цю порожнечу, яка утворюється ніби безодня?
Приймати і бути поряд у тих складних, страшенно складних і страшенно болючих почуттях, котрі переживає людина. Давати людині зрозуміти, що всі її складні переживання – це її абсолютно нормальна реакція на ненормальні обставини, ненормальний біль, котрий їй, на жаль, доводиться переживати. Бути у присутності і бути поряд, обов'язково створювати нові контакти, нові зв'язки. І це може бути як контакт із терапевтом, так і контакт із новими знайомими, із новими, із родичами, із знайомими, із тими, хто зараз готовий прийти на зустріч і бути поряд. Давати підтримку у тому, в чому можна. Іноді це може бути така, знаєте, банальна і проста підтримка – принести води, вкутати пледом, запитатися, що, що купити, що принести, обійняти, торкнутися, почитати людині книгу, тому що у сильній глибокій депресії у людини може бути, може не залишитися сил навіть на те, аби відповідати на повідомлення чи книгу читати. Тобто піклуватися. По суті, піклування про людину, котра переживає глибоку втрату і глибоку травму, воно дуже схоже на те піклування, котре у мами із немовлям. Тобто тотальна присутність, часта присутність.
І а, допомога навіть в тих речах, котрі людина могла би зробити сама. Це зцілююча присутність, і це допомагає. Ну а далі триматися за сенси, тому що якими би цінними не були люди, котрі є в нашому житті, якою би глибокою і болючою не була втрата, але допоки в нас залишається життя, допоки залишається сенс у цьому житті. Ми можемо безкінечно шукати його у філософських трактатах і книгах, але сенс життя в тому, аби його жити.
Ну так, але далі це вже, це вже, це вже розмова з філософами, це вже розмова з літературознавцями і це розмова з навіть з письменниками, які все своє життя займаються а, пошуком сенсу цього ж самого а, життя.
Угу.
Я вам дуже дякую, Oksana Sashenko, психолог і а, психотерапевт. Ну, всі по-різному абсолютно, всі по-різному а, борються зі стресом. Хтось, як каже пані Оксана, шукає близьку людину, яка надасть підтримку, хтось іде до психотерапевта, а хтось заїдає стрес, а хтось, відверто кажучи, в прямому сенсі цього слова його е, запиває.